Корупційну схему викрили правоохоронці у рівненських лісгоспах та обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Про це повідомили із управління захисту економіки Нацполіції. Там заявили, що до неї були причетні директори лісгоспів та їх керівництво. Однак поки що затриманих немає, про підозру ще нікому не повідомили. Мовляв, тривають слідчі дії.
п'ятого березня під час проведення спецоперації правоохоронці затримали виконуючого обов'язки начальника та колишнього керівника управління лісового та мисливського господарства в Рівненській області. У них вилучили п'ятнадцять тисяч євро та п'ять тисяч доларів, які вісім директорів лісгоспів привезли вищому керівництву. Для того, щоб ці домовились з перевіряючими службами про позитивний результат перевірок, а саме за уникнення відповідальності та приховування правопорушень, які були виявлені під час перевірки.
Однак в управлінні лісового та мисливського господарства повідомили, що ніхто із керівників не затриманий.
На сьогодні всі керівники лісогосподарських підприємств і керівництво обласного управління перебувають на робочих місцях. На жаль, інформації більше щодо прізвищ затриманих чи обставин цієї події в обласному управлінні немає. Я спілкувалася з тимчасово виконуючим обов'язки в телефонному режимі. Він зранку перебував у відрядженні в районі.
Наразі інформації від Міністерства внутрішніх справ небагато. Там кажуть, що будуть з'ясовувати, який час діяла ця корупційна схема та які особи були до неї причетні.
На даний час з цими особами проводяться процесуальні дії, і вже в подальшому буде прийматися рішення про повідомлення їм про підозру та обрання мір запобіжного заходу. Кримінальне провадження відкрите за статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Оксана Туз, Микола Штемпель. Новини на Першому.